Привіт, рідненькі! Сьогодні я буду готувати лінивий капусняк. Так, я трішки лінива господинька. Я на повсякдень люблю готувати страви, які не вимагають до себе великої уваги. І це один із таких рецептів. Отже, що нам знадобиться? Ну, звичайно, квашена капуста, картоплинка, маленька цибулинка, три столові ложки промитого пшона, п'ять ось таких ось пластиночок білих грибів, сушених, уже, звичайно, відварених, і ось такий шматочок домашньої копченої ковбаски. Ну і, звичайно, спеції, сіль, і потім додам ще трішки смальцю. Отже, спочатку капусточку. Так, пшоно, картопельку, цибульку, так, грибочки. Замість ковбаски ви можете, звичайно, використовувати шинку, почеревинку, пару реберець копчених, ну, що-небудь копчене. Так, а тепер ось такий невеличкий лайфхак. Чайне ситечко, яке я ніколи не використовую для чаю. Ось тут дві духмяні горошинки і штук п'ять-шість горошинок чорного перцю. Ще потім пізніше додам лавровий листочок. Так, і ось так ми вішаємо на краєчок. Додаю трішки солі, бо капуста вже солена, тобто трошки менше чайної ложки. І тепер заливаю це все окропом. Накриваю кришечкою і ставлю на вогонь.
Так. Тепер, е, тепер я дочекаюсь, поки е, в горщичку все закипить, дам покипіти хвилин десять-п'ятнадцять і покажу, що зроблю далі. Так, отже, <laughs> визначений час пройшов, я додаю сюди лавровий листочок, десь приблизно столову ложку смальцю. Так, закриваю кришечкою і вимикаю вогонь. А тепер ось, власне, мій улюблений спосіб доготовування страви. Ставлю це все в газетку, декілька шарів газет, і загортаю ось таке в мене тепленьке махрове простирадло. Ось. І тепер я це ще вмощу на кріселку, накрию ще ковдрою і залишу так годинки на півтори, можна дві, можна навіть більше. І далі воно все буде готуватися само, а я буду займатися своїми справами. І буде в мене гарячий обід, уже готовий. Півтори годинки пройшло, я вже витягла свій горщичок з-під шубки і зараз буду відкривати і подивимось, що в нас вийшло. Ось так. Я думаю, вам видно, що все парує, тобто за півтори години лишилося гарячим і дійшло до готовності. Пахне і грибочками, і копченням. М-м, смакота. Ну що ж, смачного, тримаємося міцно!